Змагались 20 ліцеїв і 8 гімназій. Після групових ігор визначились четвірки сильніших, які 30 листопада боролись за головні нагороди чемпіонату. Кому дістались переможні кубки, бачила Ольга Яцюк.
Фінальні ігри просто вражали запеклою боротьбою команд, рівносильних як технічно, так і фізично. Школярі демонстрували неабияку майстерність і чудовий рівень підготовки. За третє місце на майданчику зійшли збірні 4 та 9 ліцеїв. Обмінявшись почергово перемогами, сильнішого мала визначити третя партія. Боротьба за кожне очко тримала у напрузі як команди, так і тренерів, адже кожному хотілося виграти. І цю радість розділили волейболісти Луцького ліцею номер 9. Після рівного рахунку 9-9 їм вдалося переломити хід гри та виграти. Як зізнається Дарина Ковальчук, два останні дні були дуже складними. І хоча не зовсім ідеально грали, проте задоволені цією перемогою.
Вчора в нас була дуже складна гра. Ми грали за вихід у фінал з 18-ю школою. І це була дуже морально тяжка гра, і ми програли з рахунком 31-33. І сьогодні нам було трішки морально важко, але все ж таки ми зібралися, і в другій партії ми показали свої емоції і перемогли. Тренер нам дуже допоміг, <laughs> він нас зібрав, сказав, де треба, що, і весь час стояв, підказував. І це нам дало більше поштовх до того, щоб зайняти третє місце.
Гра за подібним сценарієм, теж на три партії, розтягнулась між головними претендентами за звання чемпіона – збірними 18-го та 26-го ліцеїв. Після почергової зміни лідерів третю партію з мінімальною перевагою буквально вирвали волейболісти 26-го ліцею та здобули переможний кубок чемпіонату.
У нас з'явився цей запал в очах після того, як ми виграли другу партію, і вже третю. Ми вже грали свою гру, і в нас все вийшло. Ми дуже хотіли перемогти, в нас дуже дружня команда, ми дуже старались. З перших ігор ми вже були дуже налаштовані на перемогу.
Срібним призером стала збірна 18-го ліцею. І замкнули трійку сильніших серед 20 команд-учасниць волейболісти 9-го ліцею. Паралельно тривали змагання і серед гімназій, де першість виборювали 8 команд. У цій групі лідером стала команда 3-ї школи. В останньому поєдинку з ровесниками 12-ї гімназії після легкої перемоги у першому сеті окрилені успіхом ледь не програли другий. Але останні два м'ячі були за ними.
Турнір був насправді складним. Я не думав, що ми займемо перше місце, але в нас вийшло із-за того, що в нас дуже хороша команда і в нашій школі хороші гравці. Сама найтяжча школа була, напевно, 20-та. Ми дуже переживали з ними в ігру, бо там були високі хлопці. Але Видалось дуже легко, ну і ми виграли. А фінал був легким, але в другій партії ми чуть-чуть розслабились, почти проіграли, але потім все одно виграли. Я задоволений, що у Луцьку є такі турніри по волейболу, це дуже прикольно, бо коли я був в Польщі, там не було такого.
Друге місце у цій групі дісталось школярам 12-ї гімназії. І бронзові нагороди здобули волейболісти Луцької гімназії номер 20. Переможці та призери отримали пам'ятні спортивні нагороди від організаторів, яким традиційно є фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», та поповнять ними скарбничку досягнень своїх шкіл.
Дуже приємно було спостерігати за найкращими командами турніру, адже були дуже запеклі баталії, і вони отримали заслужені нагороди. Ми завжди підтримуємо нашу ініціативну молодь та допомагаємо їм ставати кращими.
Ольга Яцюк, Олександр Янчук для новин на часі.